Вітаю, друзі! Ми продовжимо з вами програмувати у Python. І сьогодні поговоримо про те, як вставляти зображення у наш застосунок. Нагадую, що працюємо ми з модулем Tkinter. І перед тим ми розібрали з вами, як робити кнопку в нашій програмі, як вставляти текстове поле, як робити напис на нашій формі, у нашому вікні. І е, тепер черга дійшла до наступного об'єкту, це зображення. Вставляти його будемо з файлу. Тож, поїхали. Ми тільки що з вами створили віконце, в якому є напис, поле та кнопка. Хто нічого з цього коду не зрозумів або не зрозумів дещо з цього коду, гойда дивитись мої попередні відео, посилання на них я дам під цим відео. Але, звичайно, коротенько я вам все поясню і нагадаю. From Tkinter – виклик модулю Tkinter, який дозволяє нам створювати застосунок з елементами інтерфейсу. T K дорівнює T K. Створення форми розміром чотириста на чотириста. Ось наша квадратна форма.
Точніше, ось вона, чотириста на чотириста. L B L дорівнює label, в дужках текст, як вас звати, створення напису, властивість якої текст приймає значення, як вас звати. Це розміщення нашого напису тридцять п'ять по іксах, тридцять два по ігреках. тридцять п'ять по іксах, тридцять два по ігреках. Лівий верхній кут визначає координати тридцять п'ять, тридцять два в цьому написі. B T N дорівнює button, текст привітання, створення кнопки, властивість текст якої приймає значення привітання, її розташування по іксах і по ігреках, ширина і висота. І нарешті створення текстового поля, поля для введення даних. Так само все, як в попередніх об'єктах. Координати розміщення визначаються лівим верхнім кутом і ширина і висота. Звичайно, поки що тут нічого не працює, тому що ми не задали ніякої функції. Давайте тепер задамо функцію, яка б, е, викликала якусь подію, наприклад, віталася з користувачем.
Тож, давайте проаналізуємо все, що ми зробили. Ми створили функцію click, яка виводить напис, яка складається з двох частин. Перша частина – це те, що ввів користувач у поле. Друга частина – це сталий текстовий рядок «Гарного дня». Для цього ми створили ще один напис L B два, конструктор напису label, в дужках його властивості текст дорівнює n get, n крапка get. Що таке n? N – це назва оцього поля. Ось це поле, ми його створили, назвали його n. Get – це метод, який дозволяє отримувати дані з цього поля в цей напис. Синтаксис такий, ще раз, назва елемента, в нашому випадку поля, крапка і get, безпосередньо метод, який дозволяє отримувати дані з елементів керування. Плюс додаємо сталий напис «Гарного дня», кома, пробіл «Гарного дня». Розташування напису вирахували х дорівнює тридцять, тому що оця відстань дорівнює тридцять. Y дорівнює сто сорок, тому що все це повинно бути трохи нижче за останній елемент, за кнопку нашу. Да? Але нічого не спрацювало першого разу, якщо ви були уважні, то ви це помітили, тому що я забула пов'язати цю функцію клік з цією кнопкою B T N. Після того, як її пов'язала за допомогою параметра command, command дорівнює click, command дорівнює ім'я функції. Все одно нічого не відбулося, тому що ця функція була описана на початку у мене під кнопкою. Тобто кнопка взивала до функції, яка ще не була описана. Але після того, як я підняла цю функцію вгору, все запрацювало, тому що спочатку повинна бути описана функція, а потім до цієї функції можна звертатись за допомогою атрибуту command. Але я пам'ятаю про нашу тему. Ми повинні сьогодні з вами навчитися, як вставляти картинки у наш застосунок створений. Я планувала так, що після натискання кнопки не тільки з'явиться текстове привітання, але ще й з'явиться якась картинка.
Для цього цю картинку потрібно спочатку помістити в ту папку, в яку ви зберегли вашу програму. Це перше. Друге. Для того, щоб вставити цю картинку на нашу форму, у наше вікно, потрібно підготувати місце, тому що введення зображення у вікні програми подібне до того, як художник створює картину та розміщує її на стіні. У Python це елемент керування Canvas, що перекладається як полотно, хоча він більш подібний до стіни, на якій можна вивішувати картини. Для розташування створеного полотна у вікні можна використовувати метод pack або place. Створення ж самої картини – це є не що інше, як присвоювання певній змінній зображення з файлу, який має міститися в тій же папці, що і програма. І так, що ми створили? Ми створили полотно у нашому вікні під картинку. Полотно створили у вікні, яке має назву Т К. Ми його створили в самому початку. Ширина і висота цього вікна відповідно триста п'ятдесят і триста. Ми розмістили наше полотно за його лівий верхній кут в точці тридцять по іксах, сто вісімдесят по ігреках. Звичайно, цей лівий верхній кут, він невидимий для нас. Далі ми присвоїли змінній P зображення, яке міститься у файлі hearts точка P N G, а файл міститься в тій самій папці, що і наш файл картинка крапка пу. Далі безпосередньо у функції click ми дали команду появи цієї картинки на нашому полотні після натискання кнопки, тобто після настання функції клік, після виклику функції клик. Ця команда має ось такий синтаксис. Тобто розміщення картини на стіні – це є виведення зображення в точці з координатами, що вимірюються від лівого верхнього кута елемента керування Canvas. Ми цю картинку розмістили відносно лівого верхнього кута елемента Canvas в координаті нуль, нуль. Тобто оці нуль, нуль співпадають з тридцять сто вісімдесят. Параметр Anchor з англійської якір визначає, до якої точки на зображенні прив'язуватиметься точка полотна із вказаними координатами. Тобто будь-яке зображення умовно можна поділити на декілька частин. В нашому випадку це Northwest, північний захід. Тобто ми нашу картинку за оцю точку, знову-таки лівий верхній кут, прив'язали до точки нуль, нуль нашого полотна. Розумієте, наше полотно, яке ми підготували для нашого зображення, також має свою систему координат. Це прямокутник, лівий верхній кут якого є точкою відліку. Так от ми нашу картинку за Northwest прив'язали до координати нуль, нуль нашого полотна. Ось так. Дуже багато точок відліку на нашій формі. Ну і наостанок для тих, хто працює в онлайн-середовищі на сайті replit крапка ком. У вас також є можливість завантажити файл з вашого пристрою на цей сайт. Він автоматично буде збережений в тій самій папці, в якій зберігається ваш файл. Тож ніяких проблем тут у вас не буде. Якщо ви досі зі мною, ви великі молодці. Дякую вам за увагу і гарного дня. До нових зустрічей!